Вітаю наших слухачів та глядачів. Мене звати Ольга Підлужна. І в нашу рубрику «Ті, кому не все одно» я запросила мистецьку людину міста Рівного Сергій Яблоцький. Він композитор, поет, будівельник, який віднедавна почав писати дитячу літературу. І таке питання, це як? Ну, митець, музика, композитор розумію. Будівельник розуміє, жити за щось треба. І раптом чомусь дитяча література. Притому зразу всім анонсую, ми говоримо про книгу Сергія «Рівненський Ґýдзик». І тут є таких багато питань до головного героя, якого ви якось так назвали, в мене будуть до нього прискіпливі запитання, підготуйтеся. Але зараз найголовніше питання, чому обрали дитячу літературу?
Спочатку хочу сказати, всіх вітаю, хто приєднався до ефіру. А на рахунок того, чому я почав з дитячої літератури, тому що людина не родиться старою, а родиться дитиною маленькою, яка приходить в цей світ і розвивається. І будівництво, воно так само починається з фундаменту, а не з комина. Тому важливі речі для дітей починати з дитинства, а не тоді, коли вже йому під 60.
Ну, якби це був би екзамен, то б сказала би, автор викрутився. Ви називаєте свою книгу «Рівненський Ґýдзик». Чому Ґýдзик? Чому Рівненський?
Рівненський Ґýдзик, я люблю місто, воно мені подобається. Я взагалі в дитинстві часто в дощ ходив по місту із зонтом, і просто ці вулиці мені подобалися. Це хлюпання по калюжах. Але пізніше, коли виріс, зрозумів, що місто, воно має змінюватись, бути кращим. І щоб популяризувати це місто, я вирішив все-таки якимсь чином відобразити його десь, чи, можливо, там в книзі, чи в картині хтось відображає, хтось через музику, через вірш. І рівненський ґýдзик, чому ґýдзик, він має форму круглу, він може котитись по місту, так як казка про колобка, він може щось бачити, розуміти. Ось от часто ґудзики губляться, так як і люди губляться в своїх ідеях, в своїх пошуках. Тому оцей ґудзик, можливо, він десь не зовсім згублений, як він сюди закотився, ми не знаємо, але починається історія з міста Рівне. Ось такий невеличкий ґудзик, як та невелика дитинка, яка росте, розвивається, потім вона вже, як кажуть, пришита надійно до своєї ідеї, долі, професії, міста.
Гарно, але гудзика ви називаєте Зелею. У мене отут питання, це як давно назріла ідея написання книги?
О,
Це ви випередили час, назвавши гудзика Зелею? Чи ви підхопили цей суспільний,
Суспільний мотив.
хай буде, обережно назвемо це, підхопив суспільний мотив, коли прізвище Зеленського скоротили до слова «Зеля».
Взагалі, я навіть не знав, що ще є такий дубль імені. 7 років назад, якщо не більше, ця ідея, в мене є старі папери, зошити, де я записав цю ідею, і вже тоді він був гудзиком, він був зеленим, і вже було в нього тоді ім'я. І тому для мене зелений колір – це колір життя. Ось, я взагалі люблю зелений колір, а якщо взяти, що цей зелений колір, чим він прив'язаний до життя, часто кажуть, хто не був молодим, той не був зеленим. Так ми, виявляється, всі були молодими, і всі діти стануть молодими або вже є молодими. Що означає зелений? Часто так кажуть в житті: о, ти ще зелений, ти нічого не розумієш. Так ось цей персонаж, він зелений. Він життям іде потенційно, але він ще нічого не розуміє. Але головне, що в нього є ідея знайти себе, розвинутись, стати дозрілим. А так, щоб скоротити оце слово «зелений», треба якесь ім'я було придумати. Я думаю, а чому б не так? Він побачив себе в люстерку і ідентифікував себе: о, так я зелений.
Пане Сергію, я вже тут просто не можу себе опанувати. Ви сказали, хто я? Я сиджу і думаю, люди добрі, ви, напевно, маєте пророчий дар. Я не можу відірвати зараз цю книгу від політичної канви, тому що команда Зеленського теж змушувала 40-річних людей запитувати, хто я? І зараз ви говорите в цій книзі, що Ґудзик вирішує питання, хто я. Але це література, яка розрахована на дитячу книгу. Давайте так, ми зараз відірвемось від політики, тому що ми не хочемо цієї книги жодним чином прив'язати до політики.
Ну, звичайно.
І разом з тим наперед хочемо сказати, що це не пропаганда партії «Зелених», і цей проект книги був на 7 років. 7 років назад він писався. Давайте тепер про серйозне, про дитячу літературу. Ви зацікавлювались якось таким невеличким аналізом, якби можна було би проаналізувати якісний зміст світської дитячої літератури і якісний зміст християнської дитячої літератури?
Якщо взяти загальний аналіз, так, він є, тому що християнська дитяча література, вона збудована, ми кажемо, на християнських цінностях, на тих цінностях, які закладені в 10 заповідях, якщо Старий Завіт взяти. Новий Завіт – це така побутова, але реальна життєва позиція, Нагорна проповідь Ісуса Христа, де от він пояснює правила побутового такого буденного життя простої, звичайної людини, дорослої і малої. Так ось, дитяча література, вона збудована на цих принципах християнських цінностей. Якщо взяти світську літературу, вона може з собою переплітатися із християнськими цінностями, із філософською якоюсь ідеєю. Є ще література, яка взагалі несе якийсь атеїстичний дух. Я це не зовсім сприймаю, тому що поки ми до найближчої зірки не долетіли, то не варто закидати, що ми вже все знаємо, бо ми нічого ще не знаємо в цьому всесвіті, крім того, що нам дано знати. Тому аналіз я зробив. Але ця книга, якщо взяти так по змісту подивитись, вона не зовсім несе християнську мораль досконалу. Вона несе те, що буденне, ось пов'язане десь з нашими емоціями, з нашим характером, з нашими пошуками і місцем у житті. Тому вона так більш переплетена з філософською ідеєю знайти своє місце і призначення у житті в цілому. В цілому. Це в першу чергу. Ось це стосується, що ми всі, і кожен по-своєму вірить, щось вірить, якось іде. Але починається все в житті з малого, з дитинства. Що дитина з дитинства отримає, можливо, той постулат, та істина буде вести його все життя.
Я прочитала вашу цю книгу, подивилася і дійсно хочу підтвердити, що тут дуже багато філософського змісту. Цю книгу необхідно читати не просто дитині, якій там в бібліотеці видали цю книжку, вона взяла, прочитала. Ця книга швидше для сімейних годин, для сімейних вечорів, коли батьки беруть цю книгу, беруть, читають, пояснюють дитині, бо дитині треба дуже багато чого пояснити. Або, як говориться, вже на підготовленого читача. У вашій риториці проскочило слово «християнські цінності». Це вже трошки відриваємось від контексту дитячої літератури, але чи не видається вам, ну, мені видається, чи не видається вам, що в останні моменти в нас якось активне введення слова «християнські цінності» в суспільний простір нівелює розуміння того, що ми хочемо сказати. У нас же християнські цінності – це як розмінне слово чогось такого, за якими словами ніби нічого не стоїть. Християни більш не знають, що сказати, зациклились на одному слові християнські цінності, а ті інші люди, що вони не цінності несуть? Адже цінності – це ж теж добро, це ж теж поняття зла, це ж теж поняття не роби, не вбивай, не кради, шануй і так далі. Є світська етика, є християнська етика. Що ви вкладаєте в поняття християнські цінності?
Християнські цінності – це не просто належність до тої чи іншої конфесії, це ходіння у вірі перед Богом. Богом, який для тебе є творець Всесвіту, всього видимого і невидимого. Бо я вірю, що є невидимі речі, і якщо взяти, що невидиме для нас, наприклад, ви бачите совість мою? Не бачите.
Бачимо, бачимо.
Значить, в мене її немає, можливо.
Якщо ви ще маєте здатність червоніти, Людина совісна, а коли ви вже втратили червоніти, ну...
Ага, ось. Тому якщо взяти християнські цінності глибше, то це християнська мораль, яка закладується у свідомість людини. І ця християнська мораль, яка закладена у свідомість людини, підтверджується її життям, поступками. Оце я вважаю те, що має бути в кожної людини, хто каже, так, я християнин, так, я віруючий. Ось якщо взяти так, то має підтверджуватись життям в словах, в першу чергу, в думках і в справах
Добре, підемо ще далі. Це вже закінчується, напевно, перша частина, коли ми говоримо про дитячу літературу і хочемо розмірковувати як дорослі люди. Чи може християнин страждати на подвійну мораль? Пояснюю. Ми пропагуємо християнські цінності, моделюємо таку картину. Але в одному випадку я поступаю ось так, бо це ж ніхто не бачить і ніхто не знає, чинять так християни? Чинять. Будь-кого з нас можна запідозрити в якихось далеко не християнських вчинках. Але у християн є можливість покаятися, не робити більше такого вчинку, попросивши вибачення за. Я в дуже багатьох, сьогодні така мода ще пішла, ну не мода, а сучасний подразник часу християни в політиці. Ще раз, дорогі слухачі, на Радіо Лютер у нас табу на політику, на політичні піари, але ми не позбавлені того, що ми можемо аналізувати пригоди, проблеми в країні, з якій ми живемо, з якими ми зустрічаємось і які ми переживаємо. Мені дуже подобається фраза: якщо ти не цікавишся політикою, це не означає, що політика не цікавиться тобою. Дуже часто в нашій риториці ми не вживаємо слово «я беру відповідальність на себе». Ми дійсно ховаємось, християни, дуже часто за словом «я християнські цінності», ми пропагуємо християнські цінності, і нам дуже часто за це з світу цього прилітає в християнський табір. А що ж то за християнські цінності? Адже слова ж такого в Біблії немає. Христос вимагає лише всього дві заповіді: любити Бога і полюби ближнього свого, а закінчення як самого себе.
ближнього.
І отут ми можемо з вами говорити дуже багато часу і розуміємо, що, на жаль, ми сьогодні всі кульгаємо в розуміннях етики. Християнської етики, світської етики, філософської етики. Є таке слово чеснота. От в нас теж ці слова чесноти відпадають. То мені здається, що нам, християнам, треба передусім почати працювати із себе, аби ми могли запропонувати місту Ось ті християнські цінності, якими ми живемо самі. Хто слідкує за політичними перегонами, бачить, які зараз негарні такі ідуть коментарі під будь-якими християнськими, під будь-якими постами християн, які про політику кажуть добре або зле. Ми не вміємо спілкуватися одне з одним. Українець з українцем не вміє, коли мова заходить про політику. Християнин з християнином про політику спілкуватися не вміє, бо мова зайшла за політику. Царство небесне, царство земне, ми громадяни неба, ми громадяни землі. І насправді, яку цінність, яку чесноту треба витягнути нагору, аби політичні ці перегони прожити, пройти достойно. Бо достойність – це християнська цінність.
От я скажу, що достойно пройшов свою дорогу досконалу, будемо казати, дорогу страждань, бо до досконалості через страждання потрібно йти, її пройшов Син Божий Ісус Христос. Якщо ти дивишся, наприклад, Його і слідкуєш за тим, як Він поступав, то такі розуміння, як проголошую одне, а роблю друге, не будуть в житті християнина. Тому що дійсно можуть сьогодні християнські цінності рекламувати, але там десь наодинці зовсім по-іншому поступати. Якщо взяти відносно себе, я скажу так, що я завжди бережу стосунки з людьми, бо їх дуже важко потім повернути, якщо вони ці стосунки втратилися. Тому при найменших контактах, таких, ми кажемо, гарячих, потрібно завжди гарно розходитись з любих ситуацій і конфліктів мирно і спокійно, щоб в майбутньому знову можна було з цими людьми зустрітись. Це одне правило. Якщо ви бачите, що ви вже наражаєтесь на цей конфлікт, помовчіть. Оце характеристика Христа. Він стоїть між тими, які взяли каміння в руки, і вони йому закидають якісь речі, і він, нічого не сказавши, між ними пройшов і вийшов. А можна б стояти було сперечатись. І якщо взяти так, знаєте, коли я індивідуально перед Богом в чомусь винен, то я завжди стаю на коліна і каюсь. І дуже бережуся, щоб я не був винен перед людьми в чомусь. Якщо винен словом, там чимсь обідав, якоюсь думкою, то намагаюся завжди, завжди виправити цю ситуацію і сказати, ну ти вибач, я людина, але я тебе люблю, я з тобою хочу гарні стосунки зберігати. Я думаю, що це правильна, нормальна, хороша мораль. І вона доступна не тільки в моєму середовищі, як церкви, де всі сходяться, всі посміхаються і такі, знаєте, херувими на небесах зібралися.
А от як вони далі в житті живуть, а особливо поодинці, бачить Бог. Але бережіться конфліктів, бо конфлікти завжди виявлять вашу грішну, недосконалу природу. І можна наломати стільки дров, що потім не розібратися. І до старості люди збирають друзів. І постарайтеся ви зібрати дійсно цих друзів біля себе, навіть якщо щось ви їх не розуміли.
Прекрасні слова, знаєте, такі пережити життєвий досвід, коли ти був не в одних траблах, да, коли не одні тригери тебе були і проходили ти різні життєві випробування. На завершення нашого ефіру я хочу все ж таки знову звернутися до вашої дитячої книги. Вона у вас закінчується, коли я читала цю книгу, у мене такий проходив невеличкий такий аналогії з «Маленьким принцем». Щось було звідси, чи це мені просто здалося? Не було ніяких паралелей, коли писалась ця книга. Це я собі щойно тут придумала.
Ну, не було таких ідей, але, знаєте, десь я виховувався теж на тих казках, можливо, якась казка про те каченя таке, знаєте, яке нікому не було потрібне, а потім воно стало тим принцем великим. То ось тут ідея набагато більша. Ось часто є принци, які хочуть, щоб їх визнали люди. Але якщо ти дійсно став принцем по своєму єству, це набагато вище. Це може бути невелике місце в житті, яке ти займеш, але ти його робиш досконало, як принц. І цього достатньо. А якщо ще люди помітять, що це дійсно досконалість принца і його положення, то це ще краще. Але взагалі я не думаю, що я десь переслідував ідею іншої казки, хоча, читаючи книги, десь якісь, так як ноти, знаєте, 7 нот.
Мотив пізнається. І ось тут концепт щастя. Адже я не знаю, що ви вкладували в цю книгу. Кожний читач є таке, ми не знаємо, як дано, як отзовется наше слово в других людей. І от ми не знаємо, кожна людина, яка бере цю книгу, підступається, читається, робить власні висновки. Тому в деяких книгах, в фільмах пишуть, що ми не переслідували ці мети когось принизити чи образити. І якщо навіть ім'я і прізвище співпало, чи події в житті, все це було художнє надумане. І оцей концепт щастя, через всю цю книжку ви тягнете пошуки Зєлі, Гудзика Зєлі, який не має ніякого відношення до політичної канви сучасної України, він щось шукає, ніде йому не комфортно, ніде він не свій. Десь він це розуміє, десь він це не розуміє, і приходить момент прозріння. Він там спав, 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 раптом він прокидається, бачить себе, і отут час ікс. Завершуються пошуки мандри рівненського Ґудзика. Та, думаю, таких гудзиків є безліч у кожному місті, великому чи маленькому, близькому чи далекому. Ці казкові гудзики дуже подібні до нас, людей, адже кожен із нас шукає у житті своє місце та призначення і стає по-справжньому щасливим лише тоді, коли стає комусь корисним і потрібним.
Ви говорили перед тим, да, коли ти прагнеш вознестися над кимось, ти не будеш щасливим. Щасливим реально люди стають зреалізовані у потрібності комусь. Питання на завершення ефіру. А ще будуть дитячі книги?
Звичайно, ідеї вже записані, і навіть одну ідею я вже почав опрацьовувати, записувати, і вона пов'язана з історичністю нашого міста. Знаєте, є таке питання легенди. Так ось я зараз намагаюся на тих історичних фактах написати таку легенду для дітей. Легенда Рівненського замку, якого немає. Вона дуже цікава. Ось ті лебеді на лебединці – це ті самі принцеси, які чекають начебто, коли цей замок відбудується, і вони перевтіляться знову в людей, в тих добрих, хороших, які дбали свого часу про своє місто Рівне. Ну, ось така легенда. Легенда, вона і історично чуть-чуть несе зміст, і разом з тим якісь є вигадки, подібні до правди.
Ви про цей замок, що то князів Любомирських?
Звичайно,
А там буде про план Бугріньйона?
я читаю зараз цю книгу «План», важко вимовити цього архітектора, у мене є ця книга, я її придбав. І я сам був здивований, коли я побачив, яким могло бути це місто, яким його бачили.
І воно мало розводні мости.
Тому,
Це найбільше, що мене вразило, це те, що в Рівному біля цього замку були розводні мости. Я дуже люблю місто Санкт-Петербург, і я просто уявила, наскільки б реально це було би круто, якби десь колись відновити хоча б трошки, хоча б наблизити місто Рівне до плану Бугріньйона.
взагалі, так,
У мене є ще таке прохання, пропозиція. А давайте ви озвучите цю книгу на Радіо Лютер.
будь ласка.
Це ж автор, який не тільки написав, ви розташуєте всі слова, всі емоції, так, як їх бачить автор. Не так, як ми побачили читачі. Музичний фонд же, ви ж музикант, ви можете підібрати те, що ви би хотіли би.
Звичайно, можна любий фон взяти, якщо взяти ідею цієї книги, що ми кажемо «Рівненський Ґýдзик», вона набагато більший і глибший зміст. Якби мені прийшлось проводити виховну годину для дітей у школі, я би про цей гудзик і про цю шубку, яка там уже на цій дитині, так, де він знайшов своє місце, це набагато більше.
Так.
Але, так як розумію, сьогодні часто казки пишуться одним реченням, а зміст намагаються вкласти глибший. То я за те, щоб писати такі книги, які мало слів, але багато змісту.
Ось так по завершенню ефіру народився новий проект, який навіть, напевно, не думав, що все може зрухатися. І якщо дозволить Бог, і пан Сергій докладе своїх максимум зусиль, Рівне побачить новий проект, озвучену автором книгу «Рівненський Ґýдзик». З вами були Ольга Підлужна та автор Сергій Яблоцький.
Дякуємо вам за увагу.